Всім привіт! З вами Vladethless. Я думаю, ви бачили дизайни хіро секшенів, схожі на ці. Я часто бачу такі на Behance, особливо у початківців. У них є фото для загального опису, але вони не впевнені і не можуть інтегрувати його найкращим чином. Бо в більшості, якщо говорити про бізнес, то це фото зняті на телефон замовника або дружини замовника. Тож у цьому відео я на невеликих прикладах покажу вам кілька різних способів використання світлин на хіро секшенах, щоб ваш layout виглядав більш творчим, а також додатково покажу, як користуватися сервісом MasterBundles для покупки, а також продажу ваших дизайнерських продуктів від три де-графіки до темплейтів. Отже, погнали! Окей, для початку перейдемо в файл Figma. Я вже приготував там оригінальний дизайн, з якого ми будемо стартувати, і просто продублюємо його. Раджу повторювати кожен з методів хоча б один раз. І тоді це точно наштовхне вас на щось круте. Перший спосіб найпростіший і найпримітивніший. Просто розширюємо фото праворуч. І це вже виглядає набагато краще. Оригінальний варіант фото ніби просто ляпнули на екран. А от якщо ми виставимо фото по межах сторінки, а потім layout побудуємо таким чином, щоб на основі контексту, тобто розмірів, уже підкреслити висоту зображення, тоді вже таке розміщення фото буде мати більший сенс. Перемірюю все лінійками, щоб бути впевненим, що фото знаходиться дійсно по межах тексту. Клацну Shift плюс R, щоб вимкнути лінійки. Можна ще, наприклад, дублювати фото та розмістити його ліворуч. Це допоможе нам ще більше зміцнити блок з текстом. Для експерименту його можна навіть зробити сірим або схожим з кольором самої бекграунду фотографії. І це вже буде виглядати краще, ніж було. Тому що це допоможе покращити і зміцнити композицію з текстом. Давайте не зупинятися, візьмемо знову оригінал. Наступний варіант – це розтягнути зображення по вертикалі, щоб воно було повністю симетричним та заповнювало лівий стовбець. Отже, оригінал досить нудний, а от новий варіант повністю розкрив фото. Плюс можна, наприклад, при верстці закріпити меню з пунктами, які будуть на лендингу, і додати непрозорість при скролі, тоді у фото буде такий цікавий блюр. Знову ж таки, ми цим повністю наповнили контент, і Hero Section більш розкритий. Можемо зробити крок вперед і взяти вже зроблений дизайн. Третій варіант – це використання наших кутів, а точніше заокруглення. Трішки пересуваємо вниз нашу картинку. Всюди, крім першого кута, залишаємо по нулях, а на першому хай буде триста. Це виглядає ще цікавіше, плюс навігація буде більш точно підкреслена. Ось і результат.
Можемо зробити крок вперед і знову взяти оригінал. Зображення спочатку зробимо дуже великим. Зараз трішки поекспериментуємо з еліпсом, а потім за допомогою еліпсу та фото, яке ми перемістили поверх фігури, зробимо маску. Фото вже буде набагато краще виглядати, плюс по периметру можна буде розмістити деякі три де графічні елементи та анімувати їх при верстці, наприклад. Але до цього перейдемо трішки пізніше. Ще одна ідея – це перейти в Photoshop і зробити варіант, подібний на цей, з таким кастомним переходом. Дуже швидко, як я це зробив. Спочатку я вибрав інструмент пензлик в панелі інструментів. Далі я знайшов ось таку гарну текстуру, щоб вона передала макро структуру олівця. І використовуючи колір бекграунда, можемо веселитись, знижуючи і підвищуючи opacity, і вводимо просто по нашому краю зображення. Тут ви можете креативити як завгодно, і головне, щоб перехід вийшов такий м'який із ста відсотків, наприклад, на тридцять відсотків, а потім може навіть на п'ятнадцять відсотків opacity. Я створив уже схоже зображення, і все, що залишилось, це помістити його в наш файл. І ось подивіться, виглядає досить круто. Звісно, небагато людей в останні дні використовують такий метод. Але текстурування фото, на мій погляд, може надати вам ну дуже круту естетику. І нарешті зробимо щось більш типічне, що ви бачите у сучасному дизайні макетів доволі часто. Спочатку додамо фотографії Border Radius, зовсім невеликий, а потім можемо накласти два D чи три D елементи. Наприклад, два D елементи вже виглядають доволі цікаво. Ви можете шукати такі елементи як просто на стоках або пі ен гешки, так і в Figma Community. А також за фото можна додати певну текстуру, яка буде більш контрастно підкреслювати його бекграунд. В моєму випадку я додам фотографію ще одного будинку з вирізаним фоном, і воно буде виглядати ніби пазл із два D елементами. Я гадаю, що ви повторили всі макети, або хоча б постарались повторити, щоб це вас більше надихнуло до нових креативів. Просто у вас є безліч способів, як можна використовувати фото у ваших лендингах і дизайнах. Головне, від чого відштовхнутись. А ми переходимо до наступної частини відео, де я покажу, як можна продавати свої дизайни та купувати чужі.
Отже, переходимо на MasterBundles крапка com, це магазин сток, де ви можете завантажувати різні дизайни, шрифти, темплейти сайтів, різновиди графіки від іконок і до ілюстрацій та бекграундів. Також є блог та, звісно, безкоштовні продукти. Для прикладу я покажу, як я купував шрифт на хіро секшн для цього відео. Спочатку я перейшов в шрифти, потім в Sans-Serif та вибрав пак з великої кількості шрифтів, які мене насправді цікавили і їх би не було в вільному доступі. Ось такі дванадцять шрифтів, можна буде їх використовувати офіційно. Бачимо, що є різні формати файлів, а ось і самі шрифти для прикладу. Отже, я обираю десктоп варіант для комерційного та класичного використання. Комерційний надасть більшу впевненість, що при подальшому продажу дизайну з шрифтом все буде окей і іншими площадками або цим самим автором не буде накладені якісь санкції проти мого дизайну. Далі я додаю товар до кошика та переглядаю його. Після цього натискаю Proceed to Checkout, заповнюю номер карти, оплачуємо та можемо завантажити уже в подальшому свій товар. Я вже це зробив перед відео, але ми повинні просто поклацати кожен файл і завантажити кожну варіацію даних шрифтів, а потім просто перезагрузити фігму або Photoshop, і шрифти автоматично з'являться по їхній назві у вас в файлі. Переходимо до найцікавішого, а це продажу. Так як у нас є варіанти хіро секшенів, спробуємо їх виставити на площадку та отримати, само собою, гроші від продажу. Тут дії не складніше, ніж з покупкою. Переходимо спочатку в аккаунт та додаємо наш продукт. Пишемо заголовок, додаємо прев'ю. Тут потрібно зацікавити, бо саме це будуть бачити люди. Далі додаємо наш продукт у вигляді zip файлу. У мене тут дизайн з фігми, елементи дизайну та експорт всіх хіро секшенів. З самого низу теж всюди додаємо наше прев'ю. І я роблю так всюди, де його бачу. Але якщо хочете, можете навіть поділитися посиланням відеоогляду з YouTube, якщо ви такі вже записали. Або якщо ви виклали товар на Pinterest, ви також можете кинути посилання на нього і на його прев'ю. Але підкреслюю, що прев'ю на Pinterest повинно бути більшим розширенням фотографії. Тому на Pinterest я маю окрему фотографію. Далі ми повинні додати категорію. Я обираю темплейти, далі лендінги і уже з самого низу шукаю фігму.
Якщо хочете, щоб продукт був безкоштовним, то можете це зробити. А можете і використати автопрайсинг. Це спеціальна фіча, де сайт сам проаналізує цінність товару, дивлячись на свій каталог, та обере ціну, яка найбільш приємна для вас. Далі вибираємо типи файлів, які ми використали для продажу нашого продукту. У мене це JPEG і fig файл, в якому лежать всі хіро секшени. Після цього обираємо кольори. І, звісно ж, погоджуємося з правилами компанії. Далі описуємо наш продукт, і це повинно бути сто п'ятдесят і більше символів. Після цього додаємо теги, вони повинні бути пов'язані з нашим продуктом. Тобто за цими тегами нас будуть шукати пошукова мережа та соцмережі. Навіть якщо хочете, можете змінити і кастомізувати U R L, який буде в Гуглі, і після цього можете завантажувати ваш продукт. Далі переходимо в наш аккаунт і вже там будемо аналізувати, перевіряти та слідкувати за нашим продуктом. Він ще не на повній публікації, а на модерації. Це видно само собою в нашому аккаунті. І після повної публікації ми отримуємо лист на пошту та вже почнемо заробляти на нашому продукту гроші, які через прив'язану до аккаунту картку можна буде вивести на свій рахунок. На цьому в мене все. Я гадаю, дане відео принесе вам користь. А в коментарях давайте розглянемо, чи сподобались вам хіро секшени, коригувати деякі їх моменти, також чи зайшов вам сервіс з продажу дизайнів. І всім дякую за увагу. З вами був Vladethless, всім мирного неба, до зустрічі!